Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! Сьогодні ми намалюємо вербові котики. А ви, в свою чергу, якщо ще не підписані, підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І я буду щиро вдячна, якщо ви поставите лайк. І почнемо малювати. Я малюватиму фломастерами, ви можете обрати, наприклад, олівці. Кладіть ваш аркуш паперу, як у мене, вертикально. І спочатку нам буде потрібен олівець, яким ми намалюємо гілочки верби. Знаходимо серединку аркушу, трошки відступаємо вліво і малюємо таку гілочку. В мене лінія нерівна, вона трошки нахилена у лівий бік. Малюємо другу лінію в інший бік. Лінії мають перетинатися в нижній частині. І ось так малюю третю гілочку. Котики мають овальну форму, тому малюємо овали з обох боків кожної гілочки. Цей овал трошечки під нахилом в один бік, трошки вище малюю овал в інший бік. Тепер овал з цієї сторони. Цей овал в мене щільно прилягає до гілочки, а тут трошки заходить на саму гілочку. І помітьте, цей овал я малюю вже меншим за розміром. Тут великий і далі, чим ближче до кінчика гілочки, овали зменшуються. І цей останній ще менший. Так само малюємо овали на інших гілочках. Малюємо їх почергово, спочатку з однієї сторони, потім з другої, знову з однієї, потім з другої. І нагадаю, поступово, чим ближче до кінчика гілочки, овали зменшуються за розміром. Ви малюйте ці майбутні вербові котики так, як вам зручно, або впритул до гілочки, або трошки на неї заходьте. І залишилась третя гілочка. Намалювала з правої сторони, тепер з лівої сторони, знову з правої і знову з лівої. Робіть невеличкі відступи між овалами і малюйте їх стільки, скільки поміщається на гілочці. В мене овали вже намальовані. Ці овали – це пухнасте суцвіття, яке росте з бруньки. Цю бруньку зараз ми і намалюємо. Ось така вона невеличка у вигляді листочка. Малюємо її у нижній частині до кожного овалу. Одна її половинка знаходиться всередині овалу, а інша ззовні. І так ми домальовуємо ці невеличкі бруньки, які за формою нагадують листочки, у нижній частині до кожного овалу.
Домалювали і тепер наведемо наші лінії чорною ручкою. Їх можна наводити і фломастером, але фломастер пише більш товсто, а котики вони такі пухнасті, ніжні, тому краще це підкреслити тонким стержнем ручки. Наводимо саму гілочку, тепер бруньку, а далі овал, який можна просто обвести ручкою, або ж ускладнити малюнок і такими легкими рухами ручки намалювати пухнасте суцвіття верби. Ось таким чином. Далі малюємо гілочку вгору, тепер брунька. І або одразу обводимо овал ручкою, або продовжуємо малювати такі маленькі штрихи, наче ворсинки, по контуру овалу. І все те саме повторюємо до кінця гілочки. Тут видно кінчик гілочки і одразу додаємо йому товщини. Домальовуємо поруч досить близько ще одну лінію. Щоб було легше, можна її не малювати, а просто по цій лінії навести коричневим фломастером, який і додасть цю саму товщину. І продовжуємо наводити чорним кольором інші гілочки. І малюйте вербові котики, як ви намалювали на попередній гілочці, або просто обводьте овал, або робіть такі маленькі штрихи, які і додають цю саму пухнастість. Верба зацвітає ранньою весною. Це дерево, яке пов'язане з водою, тому верба символізує здоров'я і життя.
Домальовуємо такий гострий кінчик гілочки і поруч лінією домальовуємо товщину. Або, як я й казала, щоб було легше, можна просто вздовж цієї лінії намалювати лінію коричневим фломастером. І таким чином ми додамо товщини гілочці. І залишилась остання гілочка. І коли ми навели контури, витираємо ластиком залишки олівця. Другою рукою притримуйте папір, щоб його не зіпсувати та не зім'яти. І будемо розмальовувати. Я розмалюю спочатку гілочки, буду використовувати два кольори – світло-коричневий та темний. Почну зі світлого. Бруньки теж розмальовую коричневим. І тепер додам відтінку темно-коричневим кольором. З лівої сторони вздовж чорної лінії проводжу лінію коричневим кольором. В нижній частині бруньки малюю лінію і ще одну посерединці маленьку. І так до самого кінця кожної гілочки. Лінія вздовж чорної знизу і маленька поруч. Тут так само.
Для самих котиків теж використаю два кольори – темно-сірий і світло-сірий. Щоб було легше, можна повністю замалювати сірим кольором, але ж я буду додавати пухнастості такими штрихами. Тільки цей колір щось дуже темнуватий, візьму ще світліший сірий. Якщо у вас нема декількох сірих кольорів, використовуйте лише один. І ось такими легкими рухами я малюю ці ворсинки. У нижній частині ворсинок більше, чим ближче до кінчику, там їх менше, можна взагалі залишити трошки білого. Але так робити зовсім не обов'язково, можна просто, як я й казала, розмалювати сірим кольором і буде теж дуже гарно. Вони такі пухнасті, м'якенькі та ніжні, недарма їх назвали котиками, тому що доторкатись до них одна насолода. Залишився останній, і вже гілочки виглядають дуже добре, але можна ще додати більш темно-сірого. Малюємо так само невеличкі лінії легкими рухами, і в основному вони зосереджені у нижній частині кожного котика. І якщо вас надихнуло таке малювання, можна ще додати фактури до котиків. Робіть це за бажанням. Для цього нам знову знадобиться чорна тонка ручка, якою ми лише знизу робимо декілька штрихів на кожному котику. Подивіться, як гарно вони виглядають. І тепер малюнок повністю завершений. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.